У нас за добу було 20 обстрілів FPV-дронами, це дуже мало порівнюючи з Донеччиною, чи там Харківщиною, чи Запоріжжям, і один артилерійський обстріл. Ми там полюємо за цією артилерією на зараз. Тому, але ми рахуємо це, ну, скажімо так, в жертвах, і в нас їх немає, жертви поранених, і це є добре. Тому ми спокійно собі продовжуємо працювати. Така ж сама в нас 3-4 черги, на жаль, світла дуже довго немає, попри те, що в нас атомна станція, і ми віддаємо більшість електрики іншим областям України. Але ситуація така, що розподільчі мережі, ну, наприклад, там з Західної України, в них ситуація краще, але вони не можуть віддати енергію на зараз, ну, в інші області, а ми можемо, тому ми ділимося. Сподіваюся, що скоро Укренерго та наші енергетики відновлять спроможність, і тоді у нас ситуація покращить. Орієнтовно я розумію, що це наступний тиждень, в кращому випадку, можливо, 15-16 буде покращення, якщо сили оборони втримають небо. Ну, справа в тому, що ми відключаємо критичну інфраструктуру і переводимо їх на генератори для того, щоб було більше часу електрики для людей, для побутових споживачів. Тому ситуація приблизно така на зараз.